Животворній і нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Господеві помолімся. Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, що був він усім, хто його споживає на спасіння душі і здоров'я тіла, і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця і на всі інші м'ясні страви, і благослови їх, і освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вибраний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель, на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові. І як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих.